Сесія Чернівецької обласної ради не відбулась, оскільки на засідання з'явились лише 26 з 63 депутатів. Зокрема, не зареєструвалися депутати чотирьох фракцій. «Батьківщина», «Народний контроль», «За майбутнє» не з'явилися на сесію через поважні причини, зазначив Олексій Бойко. А от депутати від «Слуги народу» не прийшли з іншої причини, каже голова облради.
За інформацією з декількох депутатів, 4-5 депутатів «Слуги народу» фракції, їм заборонили йти на фракцію рішенням голови партії Запаранюка Руслана Васильовича. Я нікого ні в чому не звинувачую, я констатую факт. Відсутність партії «За майбутнє» взагалі не пов'язана з цим, тому що ми знали, що їх не буде, там у кожної людини свої відрядження, сьогодні заплановано багато заходів. Так само я хочу сказати про фракцію «Народний контроль». Вони сьогодні, Олег Васильович в операційній, в кожного є своя причина, і вони завжди наполягають на тому, щоб сесію взагалі проводити раз на місяць четвер. Тобто в мене немає підозри того, що вони це свідомо зробили.
Депутати обласної ради на сесії мали розглянути 38 питань, серед яких стратегія розвитку області, затвердження бюджету, підтримка президента України, створення доручення про здешевлення ліків.
Сьогодні МСЕКи, які ми розформували, які себе дискредитували, сьогодні ці люди, які вже не працюють в МСЕКах, будуть отримувати далі зарплату, тому що сьогодні ми не прийняли відповідне рішення. Далі є доручення президента здешевити медикаменти шляхом утворення в наших медичних закладах комунальних відповідних аптек. Включити в порядок денний рішення про підтримку, звернення про підтримку президента України і не прийти президентській фракції. У мене в голові не вкладається, що таке можна було зробити.
Одне з питань порядку денного – передача 69 земельних ділянок зі спільної власності територіальних громад Чернівецької області у комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади.
Це питання могло бути причиною неявки депутатів, тому що насправді воно досить принципове і важливе. Ми вважаємо, що всі землі, які знаходяться в місті Чернівці, повинні бути у власності Чернівецької міської територіальної громади, і це логічно, і це правильно. І тут насправді жодної політики немає. Більше того, от в кулуарах ми спілкувалися з депутатами з інших фракцій, і ми дійшли до висновку, що важливо запевнити всіх, що ті об'єкти соціальної структури, в тому числі, які знаходяться на цих землях, вони жодним чином не постраждають і жодних змін для них не буде.
Депутати мали ухвалити стратегію розвитку Чернівецької області, яке б дозволило залучити грантові кошти від міжнародних партнерів та донорів.
Наша стратегія Чернівецької області Кабміном визначена як одна із найкращих в Україні. І сьогодні ми мали її затверджувати. Що нам дає затвердження стратегії, змін до стратегії? Це дає можливість залучення грантових коштів від різних донорів, наших партнерів з Європи і з усього світу. Так як ми сьогодні не затвердимо цю стратегію, ми відсуваємо цей процес. Власне, в мене звернення до засобів масової інформації оприлюднити інформацію тих депутатів фракцій, які не явилися.
Ну, це насправді обурливо, коли є депутати, які дають можливість нам приходити, На сесії, а є ті, які просто ігнорують. Ну, насправді це обурливо, так не повинно бути. Тим більше, що дуже важливі питання, які зараз ми повинні були розглядати.
Після засідання ми вирушили до кабінету голови ОВА Руслана Запаранюка за коментарем, але нам відповіли, що він перебуває на зустрічі. Тому ми зателефонували, але відповіді не отримали. Згодом на сторінках Руслана Запаранюка у соцмережах з'явився допис з офіційною позицією, як зазначили у прес-службі Чернівецької ОВА. В дописі йдеться про те, що не в його повноваженнях забороняти депутатам брати чи не брати участь у сесіях.
Хочу наголосити, що я, як начальник Чернівецької ОВА, не відповідальний за організацію проведення сесій. У мої повноваження також не входить забороняти депутатам брати чи не брати участь у сесіях. Прошу це врахувати і не піддаватися на відверті маніпуляції. Участь у сесіях – це право і вибір кожного депутата, які самостійно відповідальні за свої дії і рішення. Щиро сподіваюся, що голові обласної ради все-таки вдасться скликати сесію у найкоротші терміни.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.